Діти, а давайте вивчимо з вами е, нову пісню.
Таку.
Таку. Там, там глибоко, серденьку моїм, люблю Ісуса, там, там глибоко, серденьку моїм. Подобається вам така пісня?
Так.
Давайте разом співаємо.
Там, там глибоко, серденьку моїм, люблю Ісуса, там, там глибоко, серденьку моїм.
Давайте ще раз. Голосно.
Там, там глибоко, серденьку моїм, люблю Ісуса, там.
Ой, лікаря, лікаря, лікаря.
Так, я лікар.
Що з ним сталося?
У нього хворе серце. Йому треба зробити се- е, операцію на серце. У нього сер- серце заздрість,
О,
гнів,
ого, як він з таким жив.
непослух.
Ого. А що йому треба зробити?
Йому треба допомогти. Покласти в серце прощення, любов, смирення.
І він буде здоровий.
Дякую.
Дякую. Дякую. Сідай. Я думаю, що для нас повчальна сценка, що ми часто е, бачимо, коли наше фізичне серце, воно щось е, хворе, ми дуже лікуємо. Але часто в духовному житті також є духовні проблеми. Буває в серці гнів, непослух, заздрість, всяка лиха пожадливість, до когось ненависть, от, і всякого різне може проявлятися в нашому житті. І Боже Слово нас закликає, щоб ми це замінили, щоб ми полікували своє серце, видалили всякий гнів, лиху пожадливість і всякі подібні гріхи, які живуть в нашому серці, всяка гордість, ненависть, можливо, непрощення. Але вділися, Боже Слово каже, в нову людину, як ми чули, вділися у прощення, в любов, яка союз досконалості, каже Боже Слово. От, вділися навпаки, радіти за когось, коли хтось здобув, а не заздрити. От, бути просто щирим із нашим Господом. Хай Бог нас цьому благословить, щоб наше серце, бо зовні ми можемо виглядати гарно, як ми вже чули, брат Едік нам казав, що Бог він не требує обрядів, але Бог він требує, щоб ми живо служили Богові. Богові, ну, як кажуть, нашої показухи не треба. Богові треба щире і чисте серце. Хай Господь нас цьому благословить.
З Богом все можливо, ми переможем, з Богом все можливо, Він допоможе подолати гріх, усі перешкоди, полюбити Бога і Слово Боже. Коли ти сумуєш, не бачиш дороги, коли ти сумуєш, нема перемоги, не вистачає у світі любові, Ісус дуже близько, Він на підмозі. З Богом все можливо, ми переможем, з Богом все можливо, Він допоможе подолати гріх, усі перешкоди, полюбити Бога і Слово Боже. Коли ти сумуєш, не бачиш дороги, коли ти сумуєш, нема перемоги, іди до Ісуса і зникнуть тривоги, бо тільки в ньому усі перемоги. З Богом все можливо, ми переможем, з Богом все можливо, Він допоможе подолати гріх, усі перешкоди, полюбити Бога і Слово Боже. З Богом все можливо, ми переможем, з Богом все можливо, Він допоможе подолати гріх, усі перешкоди, полюбити Бога і Слово Боже.